Антон кажучи, ви тут? Мерія. Мерія. Короче, Артем кажучи, є проблема. У нас типуха вылетела, из-за этого не получится, потому что нас двое. Короче, что я могу сказать? Ну, даже я один, потому что типуха вышла, а этого убили. Так что ми тебе відпустимо, добре?
Угу.
Ну, вот так вот все получилось. У тебя кусачки есть? Открыл дверь автомобиля, вытянул из автомобиля, та защитил службовий автомобіль. В тебе є кусачки? Блядь. А потім кажуть, в тебе кусачки є?
Авто нема.
А, зараз. Так. Можешь меня убить? А потім кажуть, шановна адміністрація, диви, така ситуація. Нас було троє, людина одна вилетіла, друга померла, так що якось получилось вот так ось. Ми відпускаємо людину. Е, така ситуація, у людини, яка була, в неї були кусачки. У вас є кусачки? Тобто ми людину відпускаємо. А потім кажуть, шановна адміністрація.
Шановний гравець, ви ма... у вас мають бути самостійно мати кусачки. Де третій гравець? Де ви викрадали? Антон Жигайло, де вас викрадали?
Міська рада Дніпра.
Прямо на міській раді Дніпра вас викрадали.
Так, я вийшов біля дороги. Біля прям дороги.
Я ж вам кажу, дивіться, дивіться, а потім кажуть, що нас було троє.
Ви розумієте, що в зеленій зоні не можна викрадати людей?
Ну, людина вийшла, ми стояли на дорозі. І там я взяв людину, вдарив прикладом та взяв стяжку.
Ну, при гравцях, при моїх працівниках. Було рядом зі мною два працівника.
Антон Жигайло, у вас є повна відеофіксація?
Хто немає. Зараз автомом спитаю, може, мого заступника є хвилинку. Він був зі мною.
А потім кажучи, бо ще не можеш мене вбити, та людина буде відпущена просто.
Ні.
Чому?
Тому що ви самостійно маєте мати кусачки.
Так я ж об'ясняю, то, що вбили кусачки саме у людини, яка була зі мною
Якщо гравця
Немає.
третім, а потім кажучи, а вона?
викрали самостійно один або викрали в зеленій зоні, я зараз видаю вам бан.
Бан?
Так.
За що?
За масові порушення викрадення.
Де саме масове порушення? Я ж вам ще ще раз об'ясняю, то, що нас було троє, людина.
Перше. Об'ясняю, слухайте.
Слухаю.
Перше, у вас нема три гравця. Друге, ви викрали в зачок, у вас нема кінцевої цілі.
А потом, кажучи, объясняю еще раз, людина була третя, вона вилетіла прямо, когда ми вкрали мені. Я можу також показати відеофіксацію, як вона вилетіла. Поэтому я сказав людині, то що із-за чого, із-за того, то, що нас двоє, і людина відпустила, я вас відпущу, извиняюсь. І ви мені кажете за масове, за масове порушення.
Фіксація. У вас є відеофіксація?
Ну, так я ж вам кажу, у мене є відеофіксація, як нас було троє. Поэтому я кажу, то, що я вас відпускаю.
Відправляйте мені на YouTube відеофіксацію. Ви чуєте мене?
Так, я вас слухаю.
Я вам повідомляю, відправляйте мені відеофіксацію в Discord.
Можемо показати в Дискорді, якщо ви зайдете в
В YouTube, залийте на YouTube і відправте мені ссылку на YouTube, в Discord.
кусочек какой, где нас було троє.
Повної ситуації, як ви це робили?
Ну все добре, ви можете мене вбити, щоб людина відпустилась, бо я ж кажу, у людини були кусачки.
Ні, ми не можемо вбивати гравців. Ви самостійно маєте мати кусачок.
Так я ж об'ясняю, то, що у людини треті були кусачки.
Я вам ще раз повідомляю. У вас, ви взяли стяжки, у вас мають бути кусачки.
Боже. Добре, зараз я залью на YouTube, а потім кажучи, я вам кину.